Вітаю всіх, хто дивиться мене і цікавиться нумерологією, своєю датою народження, яке пов'язано з картами Ленорман, або просто цікавиться, що означають його числа. Дата народження – це прихований код ваший, тим, ким ви можете бути, або що заховано в вашій даті народження із картами Ленорман. Сьогодні я розказую про число дванадцять, прихований код – це число дванадцять птиці, або їх називають ще в картах Ленорман сови. Я вже в кожному ролику говорю, як треба рахувати. Всі числа ви додаєте, роз'єднуєте і додаєте. Якщо це сімнадцяте нуль дев'яте тисяча дев'ятсот сімдесят третє, ви один плюс сім плюс дев'ять плюс один плюс дев'ять плюс сім плюс три додаєте, у вас виходить якесь число. Наприклад, якщо це число більше, ніж тридцять шість, ви віднімаєте від нього тридцять шість. В основному це число дванадцять, це в основному діти, які прийшли двохтисячних років, двохтисячного і десь до дві тисячі п'ятнадцятого, вони виходять чистою дванадцяткою, тобто коли ви додаєте всі числа, там друге, якого там народилися, і рік двохтисячний, якого це буде число дванадцять. І так, це число сови по нумерології. Хто ж такі сови? Ну, перше за все, сови – це птиці нічні. Відповідно, людина, можете ви помітити, що може любити, ну, в ніч щось їсти, в ніч щось робити, не спати, або до пізньої, пізнього вечора не лягати спати, а ранком можуть вони поспати. Таке може бути. Які професії сови несуть в собі? Ну, це професія, по-перше, це вони повинні бути мудрими. І тому, якщо у вас діти або онуки народилися, в них є прихований код дванадцять, значить вони повинні бути вивчені, вивчитися на когось, або в них якісь повинна бути освіта, або якісь курси, тому що якщо сови не вивчаться, то тоді у них проблема така, в них депресія, тому що їх тягне в якесь тайне, щось треба їм знати, і вони лідери, це люди-лідери. Ну, по-перше, це сови відображають це вчительство, вчителька, тобто або освіта. По-друге, часто ці люди, серед них є ті викладачі, які стають директорами або заучами, тобто вони десь очолюють ту чи іншу педагогічний колектив або групу педагогів. Таке теж у них є. Вони можуть бути лікарями, але рано чи пізно, якщо це сова по плюсу, їх, її завжди буде штовхати доля або енергія ця до того, щоб вони ставали завідуючими якогось відділення.
Можуть вони бути міністрами різні. Тобто сови – це мудрість, це очолювати щось і ким-то е, щось прораховувати. Вони часто можуть, я думаю, так, так все бачу, що вони можуть стати і бухгалтерами, тому що сови постійно щось рахують і завжди думають. Але в них одна оця проблема, дивіться, вони як птиці повинні переміщатися, і чи зможе цей бухгалтер сидіти на одному місці. Якщо це бухгалтер, можливо, десь що їздить, там перевіряє якісь інстанції, але йде рух, тоді так, тоді може бути. Ким іще можуть бути люди сови? Підприємцями можуть бути, тому що вони все вираховують. Ну, можна сказати, що до кожної, до кожної циферки, до кожної буковки сови можуть вираховувати це все. Далі що ще? Що, в принципі, сови відзначають, або що вони показують? Вони показують суєту. Суєту таку показують і нестабільність. І часто ці люди можуть завжди щось передчувати. І коли сови люди щось передчувають, вони повинні завжди зупинитися. І не йти, якщо от вони відчувають, щось не так, щось не так. Розумієте? Тому оці, ця карта може натякати на подвійні ситуації. Хоча сови часто відображають в парі. А значить, це люди, люди в основному завжди в парі. Якщо вони не в парі, то тоді, я не знаю, треба проробляти цю енергію і дивитися, чому вони не в парі. Ця, ця людина не в парі. Хоч люд, разом з тим сови можуть бути несерйозними, легкими, вони, в них може бути короткочасний роман, наче курортний, простий флірт може бути, або дружня бесіда. Так, головне, сови вміють розмовляти. Люди-сови, або, як ще їх називають, люди-птиці, вміють розмовляти і доводити ту чи іншу думку або інформацію. Відповідно, тому я говорю, що вони можуть бути педагогами або ті, які несуть інформацію. Вони можуть бути і журналістами, і консультантами, і ведучими. В них оця є жилка, комунікабельність, вміння налагоджувати контакти. Підійде також і співаки, і музиканти. Так що дивіться, якщо у вас ще є діти або онуки, або ви самі не знаєте, хто ви є, карта вам це покаже. До речі, хтось казав, що професію мені люди дуже важко міняти в п'ятдесят років, а може й шістдесят, проробили, а потім розумієте, що ви інші. Але можна зайнятися хобі. Якщо ви птиця і хочете говорити, виходьте в ефіри, виходьте, говоріть з людьми, це теж буде дуже цікаво.
По здоров'ю у них часто буває застуда, ГРВІ, але легкої форми. Можуть бути горло, голосові зв'язки, мовою проблеми, головні болі, нервова система, стресові фактори. Але часто ці люди швидко виздоровлюють, якщо вони по плюсу, якщо вони не є, не живуть по мінусу. По плюсу люди товариські, приємні, активні і які люблять подорожувати або рухатися. Навіть гуляти вечорами по своєму місту або в селі – це теж йде по плюсу. По негативним якостям сови можуть бути пліткарями, любителем потеревенити за спиною. Вони можуть бути метушливі, напружені і тривожні особистості. Можуть роздути з мухи слона на порожньому місці і створити проблему. І тоді вони можуть перетворитися на параноїка. Тому, тому карта поради радить людям таки з прихованим цим кодом не панікуватись, не поспішати. Завжди, якщо ви бачите, що щось не те, і ви прорахували, і у вас щось не сходиться, краще зупиніться і не нервуйте. Подумайте, відкладіть справу і знову поверніться через деякий час, тому що імпульсивні рішення приведуть до негативних наслідків і можуть ускладнити ваше життя. Стихія цих, стихія цих людей, звісно, повітря. Тому насолоджуватись і дихати повітрям, гуляти по парку, їздити – це їхня основна база в е, стихій, така, е, стихій, які дає нам природа. Разом з тим, ці люди люблять птахів, це по плюсу. Вони можуть працювати в зоомагазинах, вони можуть продавати е, пластинки, музику, і самі співати, і самі ж грати на музичних інструментах, а також це інтернет і ЗМІ. Сови завжди приховують тайни. І в розкладах, коли випадає карта сова, це говорить про те, що є яка тайна, і, можливо, є якісь магічні, якщо ви вірите в це, або знаєте, або ви це бачили, або пережили це на своєму, як кажуть, життєвому шляху, то сови часто е, можуть показувати, що на вас є якийсь магічний вплив. Або ви є сама така сова, що цікавитесь такими знаннями. Ось так про сов, про людей сов, у яких число дванадцять, коли скласти дату народження, або це може бути, наприклад, число сорок вісім, мабуть, да, і відняти тридцять шість, це буде число дванадцять. Якщо ви додаєте, я, да, є такі люди, в яких в сумі виходить сорок вісім і відняти тридцять шість. Цікавтеся вашою прихованою нумерологією, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене морально, матеріально, пишіть, чи сходиться і чи ви, чи ви, чи вам цікава ця інформація, яку я вам надаю. І в коротких відео своїх я читаю свої вірші. Підтримайте мене як українську поетесу, можете картку я вкажу під відео, ви можете просто мене матеріально підтримати. Якщо ви не бажаєте підтримати мене матеріально, ви можете просто звернутися за порадою до мене в карти, знати свою нумерологію, знати, чи, як вам діяти. Одне питання на картах Таро або в нумерології в мене коштує сто гривень, тож звертайтеся по телефону, яке є в Вайбері або в Телеграмі, яке я вкажу під відео. Всім гарної весни! І наступний ролик уже буде число тринадцять. А ваш прихований код. Цікавтеся, цікавтеся, ми йдемо в вже нові знання. І раніше, і так уже не буде, як раніше. Цікавтеся, вам буде легше. Ви зрозумієте, хто ви є, і не будете запитати питання, а чому так все відбувається? Всім удачі!